Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні буде одяг, взуття, сумки. Це буде як ваговий відділ, так і люкс. Розпочну я з примірочної, з примірки одягу. Це у нас перший день, день завозу, ціна за кілограм 375 гривень. Взяла приміряти ось такий светр, дуже мені сподобався його яскравий синій колір, і він надзвичайно м'який, це не дивно, адже у складі присутній кашемір, а саме 7%. Також тут є котон, віскоза і трішки поліаміду. Ось так він виглядає, нібито по розміру підійшов, це в нас, до речі, розмір М. І був би непоганий цілком светр, якщо б не ці лампаси на рукавах. Мені вони спочатку видались чимось таким от цікавим, оригінальним, щоб мало прикрашати цей светр, але в примірці вони мені зовсім не сподобалися. Загалом светр в дуже хорошому стані, я б сказала, навіть в ідеальному, без дефектів. Наступною хочу вам показати ось таку смугасту сорочку, але це не звичайна банальна, так, смугаста сорочка, це в нас доповнена вона ще таким цікавим принтом, кавунами і в бокалі, я так розумію, сік з кавуна. Сорочка за складом своїм на 100% з бавовни. Ось такий у неї мені невідомий бренд і розмір у сорочки М. Дивлячись на цю сорочку, одразу згадуєш про літо, так, ось ці от кавуни асоціюються зразу з серпнем, з якоюсь такою спекою. Ну і сама по собі вона така дуже легенька, тоненька, це такий літній варіант сорочки, дещо вона подовжена, нагадує як таку туніку, кудись можна так до озера, до моря її одягнути. Наступна знахідка теж дуже літня, це ось така от біла блуза, це в нас фірма Ту, вона дещо має приспущені рукавчики, розмір 18. Блуза в ідеально новому стані, вона така дещо широка, але через те, що вона така дуже романтична, мила, вирішила її приміряти, можливо, і підійде. І вона за своїм складом прекрасна, вона на 100% у нас з котону з бавовни. І ось так ця блуза виглядає на мені. Виріз у неї такий у вигляді човника. Це теж такий дуже літній варіант, тканина тут теж легенька, дихаюча сама по собі, так, сорочка ця вільна, а отже має добре продуватись. Рукавчики тут 3/4, на спеку це теж добре, так, руки захищені. Дуже красиво, акуратно зроблений цей ажурний візерунок, мені надзвичайно вона сподобалась і стан у неї прекрасний, але мені не подобається, як я в ній виглядаю збоку.
Так і хочеться сюди одягнути якийсь поясок, але так, ремінь, поясок на спеку – це не дуже зручно. Не відпускають мене літні знахідки, ще вам хочу показати ось таке літнє плаття, теж тут насичений яскравий синій колір, розмір 40 або 12. Воно довге, в ідеальному стані, що не дивно, так зараз не сезон, і таких літніх плать в ідеальному стані дуже багато, великий вибір. За своїм складом воно теж на 100% з бавовни. Ось так я виглядаю в платі, і з фасоном мені якось тут не пощастило. Не зовсім мій фасон, особливо коли дивитись знову ж таки збоку. Воно, крім того, виглядає якимось таким от перекошеним. Так? Спереду коротше, позаду довше, ну якось воно дивно пошите. Одним словом, бракує це плаття. Це якраз один з тих випадків, коли дивишся на річ на вішаку, і вона тобі дуже подобається, а коли вдягаєш на себе, то повне розчарування. Ну і якість тут все-таки підкачала. І ще одне плаття, уже не таке літнє, воно все-таки на довгий рукав, дуже мені сподобалось поєднання кольорів і цей квітковий дрібний принт. От дуже мені подобається, коли квітковий принт виконаний в чорно-білому кольорі. Все літо собі шукала таку сукню, знайшла, але з принтом в такі великі квіти, можливо, хтось пригадає, хто мене постійно дивиться, такі от білі лілії на чорному так тлі. А от в такі дрібні квіточки мені так і не вдалося влітку знайти. Мені, звісно, попадались такі сукні, але вони були або з поліестру, або не мого розміру. Ну і це плаття, знову ж таки, не мого розміру. Бачите, наскільки воно широке в талії. Хоча воно має резиночки, тобто воно би мало йти чітко по фігурі, так? Воно би мало бути таке зверху, як корсетом, а не ось таке от широке в розслабленому такому стилі. І виріз плаття мені теж дуже сподобався, така чітка геометрична лінія, прямокутна форма, не так часто трапляються такі вирізи. І довжина теж тут прекрасна, воно таке доволі максі плаття, ну але, на жаль, розмір не підійшов. Це, до речі, був розмір L, склад тканини 100% віскоза. І ось такі вельветові штани знайшла, дуже мені сподобався їхній колір. Фісташковий, останнім часом цей колір такий зелений, приглушений, пастельний, мені дуже до вподоби. Штани в такому кежуальному стилі, доволі широкі, з двома такими накладними кишеньками, зверху стягуються шнурком, і це у нас 44 розмір. Ось так вони виглядають на мені. Загалом дуже сподобалися і дуже стильно навіть ось цим моїм яскравим жовтим худі вони виглядають. В таких штанах, звісно, на роботу не походиш, це скоріше такий от варіант для прогулянок в парку чи до магазину. І так довго думала, брати їх, не брати, оскільки, в принципі, вони мені сподобалися, але з точки зору, наскільки часто я їх буду носити, все-таки, напевно, не дуже часто. Ціна їхня б вийшла 127 гривень.
І давайте вам покажу взуття. Це у нас вже інший магазин секонд-хенду і це у нас відділ люкс. Ось такі були черевики від Calvin Klein. Чорні, базові, їхня ціна 3,5 тисячі. З натуральної шкіри, з повністю брендованою такою підошвою. Але незважаючи на те, що це оригінал, що це Calvin Klein, ціна, як на мене, зависока. І приблизно така ж ціна поза 3 тисячі коштують ось такі світлі бежеві черевики від Tomaris. Це у нас 40-й розмір. Якщо подивитися, придивитись до них, то вони не є нові, це БУ. Ось такі дуже базові чорні були Челсі від Vagabond. Це у нас 38 розмір і ціна 2600. Вони у нас з натуральної шкіри. Останнім часом взуття в секонд-хенді дуже подорожчало. Напишіть, чи це всюди так, як у ваших містах, скільки на люксі коштує зимове взуття. От давайте разом глянемо, так, які тут ціни, але менше 2000 я нічого не бачу. Ці у нас 2800, вони у нас з натуральної шкіри, такі от високі, бежевого кольору. Ось такі дуже схожі на грубій підошві, 2200 коштують, вони теж з натуральної шкіри, але ви, напевно, помітили, у них були розтягнуті резинки, тобто, очевидно, вони не з магазину. Трапляються і нові, наприклад, як ось ці були з магазинною біркою, але більшість все-таки, я так розумію, вони без бірок, тому або це якийсь вітринний варіант, або все-таки деякі з них встигли вже поносити. Взуття загалом дуже багато, але це насправді така от велика рідкість, не у всіх секонд-хендах настільки великий вибір взуття. Особливо, якщо говорити про зимове взуття, так, яке зараз актуальне, і навіть на ваговому секонд-хенді зимового взуття зараз дуже мало, а тут просто шикарний вибір, ну але ціни, звісно, відповідні. Залишається одне – дочекатися знижок, але не факт, що ці знижки вони зроблять так найближчим часом. Вони можуть зробити розпродаж, наприклад, уже в кінці зими. І давайте покажу вам, що є з сумок у цьому ж магазині Second Hand. І на відміну від взуття, сумок тут вкрай мало, дуже скупенький вибір. Була лише шкіряна ось така сумка-багет, доволі базова, чорного кольору, її ціна 750 гривень. І переходимо в інший магазин секонд-хенду. Це у нас звичайна вага, і не перший день, це, здається, якийсь четвертий день. І подивіться, яка сумка хобо була. Вона з натуральної замші і з натуральної шкіри в непоганому стані. Але вона, бачите, йде без підкладки і трішечки замурзана. Вказано, що це у нас натуральна шкіра. Доволі вона великого розміру на одній довгій ручці. Там, де є кріплення ручки, сумка трішки розпоролася, але це не критично, оскільки вона розійшлася по шву, і при великому бажанні це все можна акуратно і непомітно зашити.
Як на мене, дуже класна знахідка, і хто любить такого стилю сумки, хто любить багато носити з собою речей, просто дуже зручно, дуже класно. І крім того, бачите, вона з такої як внутрішньої сторони, вона зі шкіри, тобто вона не так сильно буде мазатись об одяг. І подивіться, яка ще була класна, просто крута сумка. Це у нас Converse, так, відоме взуття всім, кеди Converse. І ось така от сумка смугаста, біла з синім, така от класика морська. Вона може бути і пляжна, це може бути і сумка-шопер. І вона теж в дуже такому непоганому стані. Можливо, трішечки вона втратила колір. Думаю, що цей синій мав бути трішки яскравішим. І її ціна взагалі дуже символічна – 53 гривні. Ціна за кілограм 158 гривень. І давайте глянемо, що тут є ще з взуття. Це у нас теж все вагове взуття. Ось такі навіть дуже непогані чоботи були класичні, на низькому ходу, високі. Явних дефектів на них я не помітила. Звісно, я їх дуже детально не роздивлялась, не приміряла, але зважаючи, що сьогодні ціна за кілограм 153 гривні, я думаю, вони десь приблизно так і будуть коштувати в районі 150 гривень. Як для шкіряних чобіт просто сміхотворна ціна. І з чобіт ще ось такі були непогані, коричневі теж в доволі хорошому стані, це у нас 41 розмір. Чобітки на низькому ходу, тому, думаю, вони дуже зручні. Ну, в принципі, щось з класики та й можна так знайти в більш-менш хорошому стані, ну, але хто любить щось трендове, так все-таки треба йти на люкс і потратитися трішки. Серед вагового взуття були ось такі в стрази, ось ці дитячі кеди і ось такі от мокасіни, вони, до речі, з люкса. Раніше вони коштували на люксі 300 гривень, їх переставили так на ваговий відділ. Дуже акцентні, золоті і в прекрасному новому стані. Ну, але все-таки більшість так, взуття в нас на ваговому відділі ношене і так добряче, навіть, скажімо, заношене. Давно я собі нічого не купляла саме на ваговому секонд-хенді взуття. Якось мені не щастить знайти щось толкове. Гадаю, що якщо і можна щось хороше вихопити, це треба йти в перший день, в перші хвилини, коли ще перекупщики не розібрали найкраще. Ось такі у мене сьогодні знахідки. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк. Хто ще не підписаний досі на мій канал, обов'язково підписуйтесь, мені буде надзвичайно приємно. Пишіть, що вам сподобалося, що не сподобалося. Ну і до нових зустрічей!